Аж глаз дьоргався. Е, Розумієте, тому є дуже мало, мало їдять білку, є взагалі дуже мало їдять їди і поправляються, тому що а, нарушен закон тіла, енергетичний, да? Тобто або ви багато їсте калорій, стільки не зжигаєте, або ви їсте дуже мало, і організм вынужден, да, знижувати м, обмінні е, процеси. А, Вот і все. А там, де знижуються обмінні процеси, то все здоров'я йде шкереберть. Чому? Тому що а від обмінних процесів залежить і оновлення кожної нашої клітини. Ну, представте, ми е, до- повинні в добу п'ятдесят-сімдесят мільярдів клітин оновлювати, а ми їх не оновлюємо або, або дуже, дуже повільно оновлюємо. Ну, це, ж- це ж наші життєві процеси. Тому ми повинні відновити а, наші ці обмінні процеси. Це кров з носа нам потрібно зробити і очистити організм, і тонізувати організм, і наживити. Тобто там, де були дефіцити, ми повинні накормити наш організм. На дієті ми забираємо у нього, розумієте? Забираємо у нього всі.